У Полтаві попрощалися із Сергієм Пономаренком, який загинув у боях на Донеччині.
Для мене був найкращим сином. Він мене ніколи не обідав слово.
Два клопотання у справі голови Полтавської громади Олександра Мамая повернули на розгляд до райсуду міста. Чому та хто вирішив?
Октябрський районний суд має розглядати дане клопотання.
У регіоні дозволили роботу електротранспорту впродовж дня без перерви. Яка ситуація у Полтаві та Кременчуці?
На жаль, зараз ужасне положення з електротранспортом.
Біля труни загиблого Сергія Пономаренка його батьки, дружина та інші рідні відспівують воїна у Свято-Успенському соборі Полтави. Сергій Пономаренко загинув третього січня на війні з Росією від поранень, які отримав внаслідок артилерійського обстрілу. Сталося це у селищі Зарічне на Донеччині.
Сережа был моим лучшим другом. Это золотой человек, товарищ, друг, брат. Светлый. Это очень хороший человек. Он был мне как брат. Он хотел вернуться домой, строить будущее, строить. То есть он недавно женился, семья у него. Разговаривал второго января, а виделись одиннадцатого декабря. Замечательно. Проводили его, он приезжал в отпуск. Проводили. Хотел приехать на день рождения.
Воїну було сорок два роки, він мав звання солдат, проживав у Полтаві.
Ми сусіди з одного переулку. Ну, він трошки менший від мене. Ну, я пам'ятаю його з маличку. Ріс, бігав, як всі діти. Хороший хлопець. Такий роботящий, на будівництво пішов робити, такий. Фах здобув сам. Будівельні спеціальності, штукатур, каменяр, плиточник.
Подай, Господи, полеглому герою України, воїну Сергію, який власне життя віддав за незалежність України нашої.
Сергій Пономаренко був навідником танка у військовій частині окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна.
Дзвонив і завжди питав: мамо, як ти там, як татусь, як Даня, це син його. І завжди казав: я люблю вас, я люблю вас, цюмаю. Для мене був найкращим сином, він мене ніколи не обідав слово.
Ні папу, ні мене.
У Сергія Пономаренка лишились батьки, сестра, дружина та син.
Сережу знала дня народження, він виріс із моїм сином, як два братики були. У школу ходили в місті, там ремонтували. Ну, дуже хороша людина була. Я не могла не прийти. Мій син загинув раніше по автокатастрофі. Ну, а це почула, що це таке горе прийшла я.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі біля Полтави. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят російських військових. Знищено, зокрема, шість тисяч сто п'ятдесят дев'ять бойових броньованих машин та понад три тисячі танків. дві тисячі сімдесят вісім артсистем та двісті сімнадцять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила тисячу вісімсот шістдесят два безпілотники, п'ятсот шістдесят літаків та гелікоптерів, а ще чотири тисячі вісімсот двадцять шість одиниць автомобільної техніки. Збито сімсот двадцять три крилатих ракети, а в морі знищено сімнадцять катерів і кораблів.
У Полтавському апеляційному суді одинадцятого січня визначають установу, яка має розглянути клопотання про запобіжний захід та відсторонення від посади голови громади Олександра Мамая. Його підозрюють у розголошенні інформації щодо розміщення підрозділів Зе Се У. Засідання призначили за поданням голови Октябрського райсуду Полтави, у якому судді двічі оголошували самовідводи щодо цієї справи.
З тих семи слідчих суддів, які є визначені в Октябрському районному суді міста Полтави, п'ять взяли самовідвід, одна перебуває у відпустці, інша на лікарняному. Я вважаю за необхідне задовольнити клопотання голови Октябрського районного суду міста Полтави, передати на розгляд іншого суду.
Розслідування здійснюється слідчим слідчого відділу Управління Служби безпеки України в Полтавській області, який знаходиться на території Октябрського району, тобто Октябрський районний суд має розглядати дане клопотання. Найближчим часом ще двоє слідчих суддів, які не приймали участі в авторозподілі, будуть виконувати свої обов'язки, то, на нашу думку, наявні всі підстави для відмовлення задоволення подання і скерування даного клопотання до Октябрського районного суду для визначення слідчого судді і розгляду по суті.
Суддя Полтавського апеляційного суду Сергій Гальонкін повернув матеріали на розгляд до Октябрського райсуду Полтави. Таке ж рішення ухвалили і шостого січня.
Якщо дійсно повинен приймати рішення Октябрський суд, це одне. А якщо зараз передамо в інший суд, то не виключення, що вони, поки справа дійде до іншого суду, що перехворіють там судді. Тому я підтримую позицію адвоката.
Нагадаємо, п'ятнадцятого грудня під час брифінгу Олександр Мамай повідомив дані про нову військову частину у Полтаві. Через це двадцять дев'ятого грудня правоохоронці вручили йому підозру. Як повідомив керівник обласної прокуратури Антон Столітній, для голови Полтавської міськради клопотатимуть про тримання під вартою та відсторонення від посади. Санкція статті, за якою підозрюють Олександра Мамая, передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Оце свободні кімнати. Так що, якщо хоче хто, хай приїжджають. О, одна свободна, клас цей свободний, як кажуть, от, і другий клас.
Василь Федорович показує вільні кімнати у приміщенні, яке облаштували у селі Степанівка Коломацької громади.
Дві стиральні машинки, автомати працюють, функціонують хорошо, все. А тепер дивіться, а тепер я вам покажу ще. Не в кожного вдома така є. Оце ось душ, функціонує, хорошо працює, туалет і другий душ за стінкою.
сімдесятидворічний чоловік разом із дружиною через війну переїхали із села Шахтарське Донецької області.
Мы считались прифронтовая зона, жили, все нормально, все хорошо было, спокойно. А первого апреля начали нас обстреливать ночью. Ну, мы спали, и тут такой грохот, треск, э, свист, стекла летят, двери у нас э, закрыты были, напоры напрочь все вынесло, двери раскрыла, сквозняк. Под этим свистом, под всем в погреб перешли. В погребе тоже у нас сверху дверь и внизу дверь. И вот как разорвется, двери сразу раскрываются.
Подружжя Явтушенків, як і четверо інших мешканців цього приміщення, спочатку проживали у школі у селі Коломацьке.
Школу готовили э, к занятиям, нас перевели в спорткомплекс, потому что тут еще ремонт и шел. Мне вот тут начало вроде спокойнее. Там все равно, там дети, там родители ходят, там в спорткомплекс люди ходят, то соревнования проводят, то то. Но мы вроде как мешаем им. М. Потому что мы ж як, со своими кастрюльками, со своими тарель- тарелками.
Наприкінці липня дві тисячі двадцять другого року у громаді зареєстрували майже вісімсот внутрішньо переміщених осіб.
На той момент був і наплив людей постійно, коли вже і клуб був заповнений, і люди зверталися, дзвонили, і по гарячій лінії з обласної військової адміністрації також дзвонили, чи є у вас місця для поселення ну, новоприбувших людей. То ми ж говорили, що ось відремонтуємо і, звичайно, будемо приймати. Нами було відремонтовано приміщення для внутрішньо переміщених осіб, а саме це вже зробили будинок культури, клуб у селі Сонячному, де вже завершено роботу, і у колишній школі у селі Степанівка.
Дах протікав, він потребував заміни, бо щоб зробити всі основні внутрішні роботи, з цього потрібно було починати. Зроблена заміна криші, дах був замінений повністю на новий, також утеплене горище, М, Замінена система опалення повністю, все нове, твердопаливний котел поставили. До нього е, в зв'язку з цими вимкненнями передбачений генератор, замінено е, освітлення.
На ремонт витратили приблизно шість з половиною мільйонів гривень із бюджету громади. Завершили роботи у будівлях наприкінці дві тисячі двадцять другого. Новий рік уже у Степанівці зустрічала, зокрема, Наталія Пожидаєва.
Вечером мы уже сели вот тут в кругу, поставили стол посередине, накрыли стол и отметили. Ну, кто, у кого что было, я там холодное сварила, тетя Света салаты наделала, ну, у кого что было.
Наталія Пожидаєва із сином з Бахмута Донецької області вимушено виїхала у вересні.
Слышим, летит. Женька успел что впрыгнуть в подвал, потому что лучше ж мы на крыльце сидим. А меня вот сосед один схватил в угол, зажал, где не было окон, получается, что стены одни были. То это все летело, окна, шифер, ну, все летело. Шифер разбился полностью, ворота снесло, одни вот эти стойки пооставало. Когда нас уже полностью разбили, мы просто два дня просидели вот так вот. Ну и что Женя сказал, ну, это малу, мама, я жить хочу. И мы собрались и поехали.
Нині у Коломацькій громаді зареєстровано майже сім сотень переселенців.
Домой я хочу вернуться. Представляете, всю жизнь прожить там. Вот и мы уже с мужем сорок девять лет вместе. Мы, как сказать, снова живем в том доме, все для себя делали, все строили, все, все. Куда нам теперь? Мы уже себе жилья не купим, потому что мы уже старые.
Столько лет прожить, сколько мы всего нажили. И теперь мы бомжи. У нас ничего нет.
Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
Близько опівдня біля зупинки громадського транспорту у центрі Полтави лише маршрутки. Тролейбуси у місті не працюють у період від десятої до шістнадцятої години.
Дуже незручно. Я вважаю, що це неправильно. Зараз е, всі вони стоять, тролейбуси, а для людей це велика незручність, тим більш така холодина на вулиці. На жаль, зараз е, ужасне положення з електротранспортом, і не тільки, навіть навіть з кольцевими маршрутками. От зараз я чекаю сорок хвилин, на Леваду жодного автобуса немає.
Від одинадцятого січня електротранспорт може працювати увесь день без перерви. Це рішення ухвалила Рада оборони області, повідомляв у своєму телеграм-каналі начальник ОВА Дмитро Лунін.
Із одинадцятого січня електротранспорт у Полтаві та Кременчуці працюватиме за графіком, без розривів, але за умови, якщо ліміт споживання, який щоденно надає для області Укренерго, становитиме понад чотириста п'ятдесят мегават, і якщо він не буде зменшений протягом доби. Лише в такому разі тролейбуси курсуватимуть цими містами без перерв.
Я знала і я надіялася, що сьогодні вони вже їздять, а їх немає.
Звісно, краще, якщо вони будуть їздити е, цілий день.
У Кременчуці від одинадцятого січня електротранспорт буде працювати за новим графіком упродовж кожного дня. Про це Суспільному розповів голова громади Віталій Малецький. А в обласному центрі безперервний режим роботи тролейбусів поки запровадити не можуть, однак над цим працюють, повідомив Суспільному начальник підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. За його словами, для зміни розкладу руху потрібно залучити більше працівників, а отже, слід перебудувати графік роботи людей. Крім того, необхідно розрахувати, як утримувати певні ліміти щодо електроенергії.
Я їжджу зранку і в обід, або зранку і вечором. Мене влаштовує. Графік роботи тролейбусів супер. Маршрутки частіше, але тролейбус мені краще, <laughs> тому що я пенсіонер і там безкоштовно.
Не можна так. Таке ж людям треба їхати. І от зараз мені треба їхати як? Тільки маршруткою. За маршрутку треба десять гривень. Ну, воєнний стан, то може треба так. Як, я думаю, як вважають нужним, так хай і зроблять.
Нагадаю, через російські обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури запровадили обмеження на користування електрикою. Через це від кінця жовтня тролейбуси в обласному центрі працюють із перервою. Зранку від п'ятої до десятої години, а ввечері від шістнадцятої нуль нуль і приблизно до двадцятої. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від дванадцяти до семи градусів морозу, а вдень від шести до одного градуса. В обласному центрі вночі мінус дванадцять, мінус десять, а денна температура п'ять-три градуси нижче нуля.